Вітаю, друзі! дванадцяте серпня, сьогодні з вами Валерій Клочок. І врешті-решт Китай розродився заявою про те, що ж він думає з приводу нашої військової операції в Курській області. Як на мене, фактично Китай не заперечує її проведення. Чому? Зараз я вам поясню. Отже, речник Міністерства закордонних справ відповів на запитання журналістів щодо ведення українських військ на територію Росії. Це дуже важливий момент, тому що це запитання, воно детально прописане на сайті закордонного відомства Китаю. І я акцентую вашу увагу на тому, що журналіст, задаючи це запитання, хоча невідомо, чи він не задавав, це не настільки важливо, але є офіційна позиція на офіційному сайті закордонного відомства Китаю. Там перераховано всі пункти, які важливі, на які треба дати відповідь. От саме. Перше, повідомляється, каже журналіст, що українські війська вторглися в Курську область на материкову частину Росії. Ну, я зараз просто вам переклад даю, як там звучало воно в контексті, сказати складно, але суть зрозуміла. Тобто, говорять про те, що українські ж війська вторглися. Це взагалі зухвало. Друге. Росія заявила, що від атаки української армії постраждало понад шістдесят осіб. Про кількість вбитих, загиблих вони мовчать. Третє. Російська армія оголосила надзвичайний стан. Але оголошено не просто надзвичайний стан, а контртерористичну операцію. Ну, це також деталь, але примітна. Четверте. Президент України Зеленський під час виступу заявив, що Росія принесла війну на українську територію і тепер має відчути наслідки своїх дій. Тобто територія розширилася. П'яте. Сполучені Штати заявили, що заздалегідь не знали плану наступу української армії і що крок України був не ескалацією, а необхідним кроком до перемоги, для перемоги. І шосте. Сполучені Штати дозволяють Україні використовувати зброю американського виробництва для відповіді на атаки з боку російського кордону. Тобто всі аргументи, заяви перераховані для речника закордонного відомства Китаю. І запитання наступне. Ці дії української армії відповідають цій ситуації? Як прокоментує це Китай? Відповідь, як на мене, коротка, але дуже красномовна. Позиція Китаю в українському питанні є послідовною та чіткою, заявляє ем зе ес Китаю, закликаючи всі сторони дотримуватися, а тепер, друзі, увага, трьох принципів деескалації ситуації. Тобто, перше, поле бою не повинно розширюватися, але воно розширюється, ну нічого, все окей. Друге, війна не має ескалувати, вона ж не ескалюється, бо Сполучені Штати Америки сказали, що вони не бачать ескалації, і Китай також про це мовчить. І третє, усі сторони повинні не вдаватися до боротьби, ну тобто припинити воювати. Це давна позиція Китаю, яка ніяким чином зараз не трансформована у заяву, до прикладу, що негайно має припинитися саме протистояння, і українські війська мають відійти з території Росії, а Збройні сили Російської Федерації відійти з території України. Тобто Китай сказав, розбирайтеся самі, ми не проти.
І, як на мене, це дуже показово, бо Китай говорить, що буде продовжувати підтримувати зв'язки з міжнародним співтовариством і відіграватиме конструктивну роль у просуванні політичного врегулювання кризи. Так вони називають війну Росії проти України. Але це не настільки важливо. Ці самі три принципи вони зараз просувають у китайсько-бразильському мирному плані, який вони оприлюднили наприкінці липня. Я вам про нього вже розповідав. Відтак, позиція Китаю фактично від заявки про те, що ми будемо домінувати, зараз посунулася до констатації просто факту того, що війна розширюється на території Росії, що це питання фактично залишається спірним між, в їхньому розумінні, звісно, спірним між Росією та Україною, а вони ніяким чином ну, не заперечують того, що Україна вдається до таких дій. Так, це не відповідає їхнім принципам, але ну так уже сталося, так склалося. І це дуже-дуже важливо, тому що я заяви Китаю чекав уже кілька днів. Мені дуже ну, було важливо зрозуміти, чи вони будуть підтримувати безпосередньо путінський режим, чи ні. Тому що зараз почалися розмови про те, що можуть початися мирні переговори з наступником Путіна. Ми сьогодні обговорювали це питання в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа» з моїм колегою Євгеном Магдою. Ну, дійшли висновку про те, що поки що Захід до цього не готовий, я маю на увазі наступника Путіна. Про наступника Путіна говорив учора голова оборонного комітету Бундестагу Маркус Фабер. Оскільки він є представником правлячої коаліції у Німеччині, то не дослухатися до його слів і не брати до уваги не можна. От він, зокрема, сьогодні знову видав чергову порцію заяви і каже, що український наступ у Курській області Росії відбувається краще, ніж очікувалось. Тобто Захід очікував, що цей наступ буде. Тобто Захід погоджував. І Китай це чудово розуміє, і звісно, що робити якісь заяви з приводу там засудження або ще чогось Заходу, ну він також не може і не буде, бо його поставили перед фактом. І, як стверджує Фабер, саме ця успішні зараз операції у Курській області є приводом говорити про збільшення кількості німецьких танків «Леопард два» для сил оборони. Ну, мабуть, для того, щоб рухатися з цими танками ще далі, вглиб Росії. Прогрес українців у Курській області демонструє російському населенню, що їхній диктатор нічого не контролює, наголошує Фабер, а військове керівництво перевантажене цим. Ну і він говорить також про необхідність початку діалогу, мирного діалогу з Росією, але з наступником Путіна, не самим Путіном. Ситуація дійсно в Курській та Білгородській області розвивається. Розвивається на користь України. Направду, спецслужби Російської Федерації, які взяли під контроль зараз там стримання українського наступу, не можуть з ним впоратися.
Сьогодні вранці губернатор Білгородської області Гладков повідомив, що буде відбуватися евакуація з Краснояруського району, прикордонний район з Україною, через можливий наступ Збройних сил України. Я, чесно кажучи, поки що ну, не оцінював би стовідсотковою ймовірністю, що цей наступ відбуватиметься на Білгородщину. Але вже на Росії побоюються, бо, в принципі, то наші війська на кордоні з Україною знаходяться давно. Втім, чи вони будуть починати наступ, цього не знають ні в Кремлі, ну, можливо, і в Збройних силах України, я маю на увазі вищому керівництву, поки що про це навіть і не думають. Але чомусь вирішив Гладков, що треба евакуювати місцеве населення з прикордонного регіону з України. Ну, дійсно, треба створювати демілітаризовану санітарну зону, демілітаризовану від російських окупантів, яких там не повинно бути. Окрім того, також сьогодні в Курській області оголосили про додаткову евакуацію. Хоча називають цю всю вони ситуацію в Курській області саме цим словом «ситуація». Така умовна назва зараз взята для спілкування у путінському режимі, у кремлівській еліті, для того, щоб не говорити там українська операція і так далі, тому подібне, наступ Збройних сил України, бо це тригерить їх дуже сильно, вони нервуються з цього приводу, а говорять про ситуацію. Шляхи врегулювання цієї ситуації, звісно, можуть бути різні. Розглядає зараз мобілізацію на Росії, про неї говорять, я про це вам розповідав учора. Також розглядають і варіанти про припинення вогню, про це поки що не говорять вголос, але пошепки натякають. Дуже хоче Росія достукатися до Заходу, але Захід сказав, ну, вибачайте, це вся історія ваша з Україною, ми Україні допомагаємо, ви йдіть розмовляйте з Україною, на яких умовах це все може припинитися. В Кремлі це розуміють. Тому саме зараз радикальне крило намагається тиснути на Україну на Сході, продовжуючи наступ і беручи під контроль окремі села саме на сході України. І в той же час вони втрачають село за селом у Курській області. І що з цим робити, вони дійсно не знають, і особливо на ті заяви Китаю. Ну, так сталося, сказали в китайському ем зе ес. Дякую, друзі, що дивилися. Дякую, що підтримуєте мою роботу. Обов'язково буду слідкувати за повідомленнями, знову ж таки, китайської сторони, бо вона дуже важлива. Вони визначатимуть, можливо, наступника в Кремлі. У мене особисто в цьому сумнівів немає. Ну, принаймні, погоджуватимуть як мінімум. Завтра я цю тему буду розбирати, дуже сподіваюся, із своїм колегою. Ми детальніше поговоримо, якою може бути поведінка Китаю далі, чи вони можуть дотиснути Путіна на початок переговорів, на яких умовах. Я вам про це все обов'язково буду розповідати. Тому натисніть на дзвіночок, обов'язково ви не пропустите відео, коли воно з'явиться тут на каналі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!